Наука, що показує, як правильна дієта може додати десятиліття до вашого життя. Довговічність на тарілці, як харчування впливає на тривалість життя і на те, що потрібно знати після п'ятдесяти. Ми всі мріємо про довге і здорове життя. Ми хочемо побачити, як ростуть онуки, насолоджуються добре заслуженим відпочинком і залишаються активними та енергійними в старості. І хоча генетика відіграє певну роль, все більше і більше досліджень доводять, що харчування є одним із ключових факторів, що визначають тривалість та якість нашого життя. Останні відкриття в галузі дієтології та довголіття змушують нас задуматися про те, що ми їмо і як це впливає на наше тіло та розум. Спочатку, коли я почав вивчати тему довголіття, мене вразила кількість історій про столітніх людей, які, здавалося, мали, здавалося б, дивні речі в раціоні, три йогурти на день для одного, оливкова олія та шоколад з іншого. Звичайно, взагалі не можна екстраполювати досвід однієї людини, але ці історії нагодували цікавості та бажання зрозуміти, що насправді впливає на тривалість життя. Натхнений останніми дослідженнями, зокрема, тими, хто проаналізував дієтичні звички людей у віці дев'яноста п'яти років і старше, я вирішив поділитися своїми думками та досвідом, а також дати кілька практичних порад для тих, хто хоче жити довгим і здоровим життям. Дієта – це більше, ніж просто калорії. Спочатку ми звикли думати про харчування в контексті контролю ваги та підтримці здоров'я. Але останні дослідження показують, що дієта набагато більше, ніж просто обчислення калорій. Це складний процес, який впливає на всі аспекти нашого здоров'я, включаючи імунну систему, функцію мозку, стан серця та судин, а також на процесах старіння загалом. Особливо цікавими є результати досліджень, які показали, що типові західні дієти, багаті рафінованими зернами, додаванням цукру, червоного та обробленого м'яса не є оптимальними для довговічності. Навпаки, дієта на основі цілих продуктів, фруктів, овочів, горіхів, бобових та риб може значно збільшити тривалість життя. У зв'язку з цим я згадую свій особистий досвід. Кілька років тому я вирішив переглянути свою дієту і поступово виключити з нього перероблені продукти, цукор та фаст-фуд. Це був складний процес, але результати перевершили всі мої очікування. Я відчував приплив енергії, перетравлення покращилося, і сон став сильнішим і глибшим. Крім того, я помітив, що почав менше захворіти і відчувати себе більш стійкими до стресу.
Що потрібно знати після п'ятдесяти? З віком наші потреби в поживних речовинах змінюються. Через п'ятдесят років важливо звернути особливу увагу на такі аспекти. Білок. З віком ми втрачаємо м'язову масу, тому важливо використовувати достатню кількість білка для його підтримки. Рекомендована норма білка для людей старше п'ятдесяти років становить один, два, один, п'ять грам на кілограм маси тіла. Волокно. Волокна допомагає зберегти здоров'я травної системи, знижує рівень холестерину та допомагає контролювати рівень цукру в крові. Вітамін Д. Вітамін Д важливий для здоров'я кісток та імунної системи. Багато людей старше п'ятдесяти років мають дефіцит вітаміну Д, тому важливо використовувати продукти, багаті вітаміном Д, або приймати добавки. Кальцій. Кальцій необхідний для здоров'я кісток. Багато людей старше п'ятдесяти років мають підвищений ризик остеопорозу, тому важливо споживати продукти, багаті кальцієм, або приймати добавки. Омега три жирні кислоти. Омега три жирні кислоти важливі для здоров'я серця та мозку. Багато людей старше п'ятдесяти років не отримують достатньо омега три жирних кислот, тому важливо споживати продукти, багаті на омега три жирні кислоти, або приймати добавки. Обмеження калорій чи гра зі свічками. Ідея обмеження калорій для продовження життя звучить спокусливо. Дослідження лабораторних тварин показали, що обмеження калорій може значно збільшити тривалість життя. Однак чи варто це людині? Обмеження калорій може бути важким і неприємним. Це може призвести до дефіциту поживних речовин, слабкості та втоми. Крім того, дослідження на публіці показали, що обмеження калорій не завжди призводить до бажаних результатів. Замість того, щоб обмежувати калорії, я рекомендую зосередитись на використанні цілих, необроблених продуктів. Це дозволить вам отримати всі необхідні поживні речовини, не відчуваючи себе голодними і втомленими. Секрет довголіття – рівновага та помірність. Зрештою, секрет довголіття полягає не в суворому харчуванні та обмеженнях, а в рівновазі та помірності. Важливо використовувати різноманітні продукти, багаті поживними речовинами, і уникати переїдання. Особливо важливо звернути увагу на наступні моменти. Сіль. Як показали дослідження, люди, які прожили до дев'яноста п'яти років і старше, споживають менше солі. Це пов'язано з тим, що високе споживання солі є причинним фактором серцево-судинних захворювань. Жир. Хоча багато дієти сприяють дієті з низьким вмістом жиру, дослідження показують, що помірне споживання здорових жирів, таких як омега три жирні кислоти, може бути здоровим.
Цукор. Надмірне споживання цукру пов'язане з низкою проблем зі здоров'ям, включаючи ожиріння, діабет та серцево-судинні захворювання. Перероблені продукти. Вироблені продукти часто містять багато солі, цукру та шкідливих жирів. Мій особистий рецепт довголіття. Виходячи з вищевикладеного, я розробив свій особистий рецепт довголіття, який включає різноманітне харчування. Я включаю фрукти, овочі, цільнозернові продукти, горіхи, бобові, риби та птицю в своєму раціоні. Обмеження оброблених продуктів. Я уникаю фаст-фуду, напівфінансованих продуктів та продуктів, що містять багато солі, цукру та шкідливих жирів. Помірне споживання алкоголю. Я вживаю алкоголь лише в особливих випадках та в помірних кількостях. Регулярні фізичні вправи. Я займаюся спортом щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Здоровий сон. Я намагаюся спати щонайменше сім-вісім годин на день. Управління стресом. Я використовую різні методи контролю стресу, такі як медитація та йога. Висновок. Довговічність – це не лише питання генетики, а й питання вибору. Вибір того, що ми їмо, як живемо і як ми ставимося до себе. Дотримуючись простих порад, викладених у цій статті, ви можете значно збільшити свої шанси на тривале і здорове життя. Пам'ятайте, що догляд за собою – це інвестиція в майбутнє. І нехай ваш шлях до довголіття буде наповнений радістю, енергією та любов'ю до життя.